Дякую. Повертаємось до лікування ПТСР. МОЗ, Мінохорони здоров'я, дає цифру 6 мільйонів. 6 мільйонів людей потребуватимуть ліків на основі канабісу. Все через війну. Майже 4 мільйони потребуватимуть медикаментозного лікування посттравматичних стресових розладів за допомогою медичного канабісу. Хоча, наголошую, нагадую, в Україні він досі не легалізований. Як ви ставитесь до лікування медичним канабісом? Що відомо про цей досвід, наскільки він успішний?
Угу. Досвід успішний, лікування також. Ми говоримо про медичну дозу саме, тобто те, що допомагає, дуже активно використовується, наприклад, у людей з онкозахворюванням, гарні результати, ще коли не потрібно приймати важких препаратів, тобто я маю на увазі морфін, то люди, є такі, наприклад, електронні цигарки з медичним канабісом, вони для того, щоб зменшити біль, коли розвивається онкозахворювання вже невиліковне, вони курять ці електронні цигарки і почувають себе легше. Ефект є, але нема правового легітимного поля. Ми все ще в корупції, ми все ще не розуміємо, як працює наше Міністерство охорони здоров'я. Я не розумію, я перепрошую. Ну, от я кажу чесно, як є. Ми оці всі цифри, звідки вони їх беруть, де вони проводять ці опитування, скільки, куди йдуть ті гроші. Цей нещодавний скандал, гроші, які були виділені на потреби військових, 9 мільярдів, які пішли за кордон, ця сума, і потім все зникло, і іди шукай. Тобто люди збирають по копійці, а тут 9 мільярдів пішли в нікуди. Звідки ми знаємо, що вони це закуплять, що це теж не піде в нікуди? Звідки ми знаємо, що цей канабіс потрапить до тих хворих? Ну от, чи не буде їм знову продаватися, як у Харкові аптечки, які дружина якогось депутата продала, це була з Німеччини гуманітарна допомога, натівські аптечки. Я спеціально наголошую на цих прикладах, що мене більше хвилює не канабіс. Люди, коли хочуть щось вживати, вони це вживають в будь-якій країні, в будь-яких умовах. В кого є мозок, знає дозу, в кого немає, стає наркоманом. Ну, так відбувається, жорстокість життя. Але факт зараз в легітимному полі, наскільки наша держава готова контактувати з наркотичними речовинами в контексті правового поля, корупції і взагалі вміння це все розподілити, і наскільки це дійде до місць. А те, що це має ефект в лікувальному сенсі, це факт. Коли, знову ж таки, підкреслюю, ти правильно дозуєш, коли лікар знає, яку дозу якому пацієнту призначити, чому ні.